Слава Ісусу Христу! Якщо говорити про піст, то його історія сягає ще часів Адама і Єви, тобто Старого Заповіту. І перший піст був даний Богом Адаму і Єву, який заключався в тому, що їм було заборонено споживати плід з дерева пізнання добра і зла. Як знаємо з Біблії, що наші прабатьки цей піст не витримали, спокусилися і тому були через порушення посту вигнані з раю. Як каже Василій Великий, ми через порушення посту втратили рай. Тож давайте поститися, щоб через його виконання ми знову туди потрапили. Гарний приклад про силу посту дає нам такий пророк Йона і мешканці міста Ніневії. Знаємо з Біблії, що це місто Господь Бог мав покарати. І послав пророка Йону, який би попередив мешканців цього міста, що через гріхи і через зло їхнє місто буде знищене. Мешканці міста почули слова пророка, почали виправлятися. І в доказ своєї покори вони почали ревно поститися. Як каже Біблія, навіть тваринам вони не давали їжі, щоб доказати дійсно своє смирення, покору і виправлення перед Богом. В Новому Заповіті також постив сам Ісус Христос. Знаємо, що перед виходом на своє служіння Він 40 днів і ночей постився в пустелі для того, щоб себе підготувати до того великого служіння проповіді Царства Небесного. Сьогодні так само церква нас закликає до посту. І найбільший піст, називаємо його Великий, це піст, який триває перед Пасхою. Він великий не тому, що найдовший, а великий тому, що найважливіший для життя християнина. Піст можна скласти з трьох частин. Це, власне, сам піст, стримання від їжі, це моральний піст, стримання від різних розваг і молитва. І от цих три складові, вони складають справжній християнський піст. Якщо ми говоримо про саме стримання від їжі, то це називається так по-літературному дієта. І воно має дуже мало значення для духовного зросту людини. Хоча так само він є дуже важливий, тому що коли ми не можемо в пості перемогти своє тіло, то як ми можемо боротися проти духів сил піднебесних, проти злих духів, коли ми не можемо навіть тіло своє приборкати і перемогти? Так само дуже важливо піст моральний. Це стримання від різних розваг, від веселощів, стримання свого гніву, образ, Так само це для правдивого християнського посту є дуже необхідне. І інша складова – це є молитва. Без спілкування з Богом, без молитви, без наближення до Бога в розмові християнський піст так само не можна вважати довершеним і досконалим. Я бажаю, щоб кожен християнин, який бажає догодити Богові, постився. Звичайно, що в їжі нас кожен має свої погляди, свої вимоги до свого тіла, і кожен може понести якусь окрему складову. Але піст необхідний. Навіть якщо ми постимося один день, якщо ми стримуємо себе тільки від м'яса, від молока, від яєць, це так само дуже важливо і необхідно для того, щоб ми могли наближатися до Господа Бога. Бажаю, щоб кожен християнин з гідністю пройшов цей час Великого посту, досконалив себе морально, духовно, піднісся в молитві, і щоб в тому пості ми наблизилися до Бога і дійсно стали синами Царства і наслідниками життя вічного. Амінь.